Вітання усім, хто щойно до нас доєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення із інших областей нашої держави.
Ратифіковану у Верховній Раді угоду про асоціацію з Є С вводитимуть в дію у два етапи. Наповну угода запрацює, коли її ратифікують усі двадцять вісім країн Євросоюзу.
На сьогоднішній день угода ратифікована п'ятьма країнами Європейського Союзу – це Румунія, Латвія, Литва, Болгарія і Мальта. Існуючий досвід ратифікації, ратифікації аналогічних угод дає підстави вважати, що процедура може завершитися в залежності від ситуації протягом від одного до трьох років.
У Ем Зе Ес додають, що нічого не зможе змінити європейський курс України, а наступним кроком має стати вступ до Євросоюзу. Глава Ем Зе Ес заявляє, що з українського боку угода застосовуватиметься з першого листопада.
Я сподіваюся, ми чітко довели російській стороні, що всі абстрактні побоювання стосовно, наприклад, проникнення європейських товарів через Україну на російський ринок, або що європейські товари, начебто більш якісні, будуть витісняти українські товари на російський ринок, це повна абстракція. Те, що у нас закладено в угоді, це навіть не логіка і не просто стратегія, це чіткий план. І по цьому плану ми будемо працювати.
Зазначимо, що на засіданні Кабміну ухвалять план введення в дію угоди з Є С. І це незважаючи на те, що Росія вже зараз має намір ввести мита на українські товари всупереч підписаним дванадцятого вересня домовленостям з Є С і Україною. Міністр оборони Валерій Гелетей заявив про початок адміністративної реформи у підконтрольному йому відомстві. Її мета – підвищення обороноздатності держави. Про це Гелетей написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, ті посадові особи Міноборони та Збройних сил України, які не беруть безпосередньої участі у військових операціях, мають бути переведені на цивільні посади. Нагадаємо, раніше Гелетей виступив з ініціативою перевірити керівництво Міністерства оборони та Генштабу на детекторі брехні. У Львові вшанували пам'ять Георгія Гонгадзе. На головній площі міста зібралось кілька десятків львівських журналістів.
Непокараний злочин повторюється знову і знову. Вбито було близько сімдесяти журналістів за весь час незалежності.
Журналісти прийшли ходою до дерева Георгія Гонгадзе, місце, до якого щороку приходять його колеги і друзі. Тут і запалили свічки.
Вшанувати людину, вшанувати друга, вшанувати того, хто радикально змінив Україну.
Це був хороший друг, добрий колега.
Людина, яка дуже генерувала ідеї і дуже жи- життєлюбива.
Нагадаємо, шістнадцятого вересня двохтисячного року близько двадцять другої тридцять Георгій Гонгадзе пішов з роботи, але вдома так і не з'явився. У дві тисячі восьмому суд визнав винними у вбивстві Гонгадзе трьох колишніх співробітників ем ве ес. Через рік затримали одного з виконавців убивства, генерала Пукача, якого засудили до довічного ув'язнення. Громадськість ж вимагає покарати замовників. На акції, окрім Гонгадзе, вшанували пам'ять ще сімдесяти журналістів, які загинули за весь час української незалежності.
Інформаційна війна ведеться не зараз, інформаційна війна велася постійно. Але знаходились ті люди, які боролися і докопувались до істини.
Лише за останній рік під час подій на Євромайдані і в зоні АТО вчинено напади на трьохсот журналістів, а от кримінальних справ порушено лише чотири. Луганські бізнесмени, які не хочуть платити податки терористам, можуть позбутися своїх підприємств. Бойовики погрожують націоналізацією їхніх компаній, повідомив речник АТО Андрій Лисенко.
У Луганську терористи мають намір націоналізувати підприємства, керівники або власники яких відмовляються сплачувати побори на так званих добровільних засадах.
Нагадаємо, раніше луганські терористи оголошували про націоналізацію приватних помешкань. Федеральна міграційна служба Росії надала їм списки жителів міста, що отримали статус біженців в сусідній країні. Їхні оселі терористи планують використовувати для власних потреб. Небагатослівний, не публічний, але дуже відомий Руфер Мустанг приїхав до Львова. Свою світову популярність хлопець здобув після того, як розфарбував у сині-жовті кольори радянську зірку на висотці у середмісті Москви. А потому там же встановив український прапор. Мер Львова зустрівся із патріотичним сміливцем і навіть більше нагородив мужнього руфера золотим гербом міста.
Файне місто Львів.
А ви вперше у Львові, так?
Ні, друг, другий раз. Бандерівці тут. Просто приехал. Как обычно.
Григорій – це людина, яка любить екстремальні види спорту. Тому він не говорить багато, але він робить багато. Тому для того, щоб він свої плани міг зреалізувати, має бути спокій і тиша. А ми, з своєї сторони, будемо всі допомагати.
Мустанг оголошений Росією у міждержавний розшук. Йому закидають вандалізм та злісне хуліганство. Водночас українські силовики заявили, не видаватимуть патріота Російській Федерації.